При хронічному гастриті можна вживати поляну квасову, плосківську та інші лужні води. Підписуйтесь, я розказую. Хронічні гастрити насправді бувають різними. Лужні води дуже добре вживати при гастритах з підвищеною кислотоутворюючою функцією. Кислотоутворюючу функцію можна перевірити на сучасних фіброскопах, коли міряють базальну секрецію. Раніше міряли також секрецію шлунка після стимуляції гастрином, а також їжею. На жаль, зараз ці обстеження досить важко десь знайти. Мало їх роблять, якщо десь знайдете у Львові, обов'язково скажіть де, бо це важливе обстеження. І ось, якщо кислотність є підвищена і базальна, і після стимуляції їжею, вода шикарно допомагає нам це нормалізовувати. Єдине, пам'ятайте, якщо ви п'єте воду мінеральну лужну з бутилок, куплену в магазині, обов'язково випускайте бульбашки. Адже при загостренні гастриту будь-які бульбашки можуть подразнювати слизову і погіршувати стан здоров'я, навіть при тому, що вода ідеально вам підходить по показах. Тому бутилочку відкрутили, хай ніч простоїть, бульбашки вийшли, і зранку вже собі наступного дня можете починати її пити курсами. Курс лікування такими водами може становити 21 день. Вживаємо водичку по 100-150 грам 3 рази на день перед прийомом їжі.